Вітаю! Сьогодні у мене яблучний пиріг з корицею. Краще брати яблука кислих сортів. Отже, 3 яйця, дрібка солі, 150 г цукру. Збиваємо міксером до пишної маси. Вливаємо 120 мл молока, 80 мл олії. Перемішуємо вінчиком. Всипаємо 270 г борошна, 1 столова ложка розпушувача. Борошно всипаємо поступово. Добре перемішуємо. 5-6 яблук ріжемо середнім кубиком. Всипаємо яблука в наше тісто. Перемішуємо зверху вниз. Виливаємо нашу масу в форму 26 см. Для посипки 1 чайну ложку цукру змішуємо з 1 чайною ложкою кориці. Посипаємо наш пиріг. Печемо в духовці, нагрітій до 170 градусів. До сухої шпажки. Хай все вдається! Смачного!